Розповідають про непростий шлях, пройдений нашою державою за цей час. Розповідає кандидат історичних наук, завідувачка відділом Державного архіву столичної області Ольга Бєлая.
У нас взагалі відкрилися дві виставки. Одна відкрилася в Київській обласній державній адміністрації «Незалежність: глибоке коріння», а друга у приміщенні Державного архіву Київської області, і називається вона «Незалежність: історія і сучасність». Документальна виставка «Незалежність: глибоке коріння», яка щойно відкрилася в Київській обласній державній адміністрації, розповідає про становлення державотворчих процесів в Україні. На ній представлені документи центральних державних архівів України, історичного, вищих органів влади і управління, кінофотофону архіву та нашого Державного архіву Київської області. Ці документи та фотографії характеризують козацьку добу, Українську революцію 1917-21 років, Україну періоду незалежності. Та документальна виставка, яка відкрилася у приміщенні Державного архіву Київської області, називається «Незалежність: історія і сучасність» і складається з наступних розділів: «Козацька доба українські землі у складі Великого князівства Литовського, Королівства Польського та Російської імперії 14-18 століть. Далі 1917 рік Українська Центральна Рада Михайло Сергійович Грушевський, 1918-19 рік Гетьманат Директорія і останній розділ – це досягнення України незалежності 90-ті роки ХХ століття. Виставка також побудована на документах українських архівів, Центрального державного історичного архіву України, Центрального державного архіву вищих органів влади і управління України, Центрального державного кінофотофону архіву України і нашого Державного архіву Київської області. Дуже цікаві документи першого розділу – це Коломацькі статті 1687 року, там представлені, вони регулювали відносини між Україною та Росією, яка на той час називалася Московією. Далі Конституція Пилипа Орлика про права та вольності війська Запорізького 1710 року, петиція про відновлення державних прав України на підставі статей Богдана Хмельницького 1654 року. Далі лист, в якому називається повний титул графа Кирила Розумовського «Гетьман України», 1750 рік. У другому розділі, який присвячений діяльності Української Центральної Ради на чолі з Грушевським, можемо побачити телефонографу Генерального секретаріату Центральної Ради про засудження подій жовтня 1917 року у Петрограді, оригінал, який зберігається у нас, квиток щодо входу на засідання члена Центральної Ради Веселовського за підписом секретаря Ради Чечета, а також третій, четвертий універсали Центральної Ради, в яких йшлося про необхідність установчих зборів та проголошення незалежності України. Наступний стенд – це два періоди гетьманату Павла Скоропадського та директорії під головуванням Петлюри. Серед документів стенду, на мій погляд, Викличе найбільшу цікавість протокол загальних зборів жителів села Білогородки Київського повіту, тепер це Києво-Святошинський район Київської області, датований 31 грудня 1918 року. На цих зборах жителі села ухвалили рішення щодо святкування відновлення Української Народної Республіки та перемоги демократії. Ну і останній четвертий розділ виставки присвячено подіям початку 90-х років минулого століття, досягнення Україною незалежності. На стенді документи, які затверджують незалежність нашої держави, зокрема акт про проголошення незалежності, агітаційний плакат щодо проведення всеукраїнського референдуму з цього питання, а також постанова Верховної Ради України від 24 січня 1992 року про державний прапор України.
До якого часу буде діяти виставка?
Взагалі оглянути документальні виставки «Незалежність глибоке коріння» та «Незалежність історія та сучасність» можна до 10 вересня щодня, крім суботи та неділі, з 9 до 17 години, відповідно у приміщеннях Київської облдержадміністрації за адресою площа Лесі Українки 1 та Державного архіву Київської області за адресою вулиця Мельникова, 38, читальний зал.